Ще дві бокові від осколків захищають. Якщо він вартує 5600, то якщо 30 штук ми будемо купляти і більше, то він буде вартувати 3800. Але це разом з цією розгрузкою. Ми з фахівцями військової справи порадились, нам сказали, що він, в принципі, якісний. Єдине, ми дуже сподіваємося, що зараз він витримає 7,62 кулі, і ми спокійно будемо просити всіх небайдужих підприємців, буковинців. У нас є вже навіть сьогодні зареєстрований і започаткував роботу сайт допомога-армії.com. Там все, що потрібно для передової, для наших солдат. Там буде зворотній зв'язок. І ми дуже сподіваємося, що завдяки нашій активності хлопці будуть їхати звідси всі захищені. І для цього ми перевіримо сьогодні цей бронежилет. Ми будемо закликати всіх допомагати. Хто хоче купляти, і він буде якісний, ви можете прийти, принести ці гроші, ми зі скидкою купимо, і ви вже заберете цей бронежилет. Але так ви купили би 7 штук. Завдяки тому, що ми купимо велику партію, 10 бронежилетів, і щоб люди не потрапляли на вудочки, щось не купляли неякісне, ми теж для цього будемо рекомендувати, допомагати і консультувати людей, які хочуть допомогти нашим військовослужбовцям, але щоб не попали в оману чи якісь там неякісні речі, щоб не купляли. Тому ми будемо координуватися, інформувати громадськість. І ще дуже велика напрям, ще дуже важливий цього сайту, який ми запустили. Там є такий розділ, як тилові криси. Він може, трошки вульгарно звучить, але в цій ситуації ми дуже не хочемо, щоб хтось на цій біді, на горі ще й наживався. Тому ми дуже закликаємо буковинців, якщо будуть якісь факти порушень, зловживань з боку тих чи інших посадовців, я не хочу образити ні в якому разі військовослужбовців, але окремих посадових осіб, ми будемо на це реагувати як громадськість, ми будемо цьому давати громадського розголосу. І я переконаний, що ми це, якщо воно, не дай Бог, буде у нас на Буковині, тернах Bukovina, ми це маємо винищити раз і назавжди. Оці зловживання на горі, на біді людей, і коли вся країна думає, як відстояти свою незалежність і територіальну цілісність.
Розкажіть, будь ласка, який клас цього бронежилету?
Це четвертий клас ступеню захисту, на нього ми отримали сертифікат. Він відповідає нормам ДСТУ 4103, тобто він має витримати навіть кулю СВД зі стальним наконечником.
Це металева пластина, наскільки?
Це металева пластина, яка вставляється сюди, стальна, але не кевларовий. Він повністю рік гарантії. І, як для нас дуже важливо, що це ще наш виробник. Тобто, якщо вже ці гроші десь кудись йдуть, то вони лишаються тут на теренах України і поповнюють бюджет нашої же країни.
А вже хтось купував, наприклад, там з других областей?
Ми вчули відгуки, але, знаєте, як, читай всі папірці, дивись всі сертифікати, ми дуже, бо це життя. Ну, найгірше, я ще раз повторюсь, я вже говорив, що коли немає бронежилета, мені здається, ти мусиш розраховувати і знаєш це. А коли тобі дали бронежилет, а він не відповідає тим нормам, яким повинен відповідати, це найгірше, я думаю. І тому, щоб цього не сталося, ми попросили Валерія Гаврилович з області, ми зараз проведемо, скажімо так, відстріл цих пластин і дуже сподіваємося, що вони витримають, і ми зможемо пропонувати нашим буковинцям купляти, власне, цього виробника і разом згуртувавшись, здешевлювати, щоб ми кому більше бронежилетів закупили для наших військовослужбовців.
У меня несколько вопросов, если можно. Значит, первый вопрос. Как я понял, вы взяли на себя выполнение нескольких функций. Первое – это организация сбора средств, причем не только от предпринимателей, но и от других лиц. Так?
Трудові колективи, так, небайдужі громадяни, да.
Второе, соответственно, направление этих средств для того, чтобы в данном случае удешевить закупку этих бронежилетов, так? В определенной, то есть адресно.
Так, і щоб це не було бюрократичної процедури, як це з бюджетним.
Третье, вы же и берете на себя функцию, да, в плане доставки этих бронежилетов на место. То есть,
Якщо це наші люди і вони будуть закуплено, у нас є досвід, ми передавали, ну, не бронежилети, але взуття. Нам буквально наші хлопці сказали порозмірно, ми їх відправили, які розміри, яке взуття, і прямо наші друзі там їм передавали.
четвертое, взяли на себя функцию, как я понял, и проверки на качество, да, Хорошо, тогда проверка, это только выборочная, то есть один-два бронежилета, или вы все будете каждый проверять?
Ми не беремо ніяких функцій, ми хочемо допомогти громаді. Тобто, так. Ну, ми взяли от, ну, от то, що ми будемо пропонувати людям купляти, ми спочатку будемо їх перевіряти.
Каждый или выборочно?
Так. Виборочно. Я думаю, виборочно.
Не. Конечно, нет необходимости, если уже тестирование пройдет опытный экземпляр. Фактически это же завод-производитель, это не случайно какая-то фирма и так далее. Она имеет сертификаты, она работает по ГОСТам государственному. Мы уже сказал, Владимир Ильич, что это ДСТУ В 4103.
41,3.
То есть мы протестируем один, и я думаю, что это же серьезная вещь, будет идти и другая партия такая же, соответственно. Просто сейчас много источников поступления и бэушных бронежилетов, и таких фирмы, некоторые хотят заработать просто на этом, значит, используют различные материалы, непроверенные.
Ну, і тканина, нитки, то що там.
Поэтому мы, в принципе, в другое время, может быть, мы бы и не делали это тестирование. Но поскольку мы сейчас будем привлекать жизнь, мы будем привлекать средства людей для того, чтобы мы были уверены, что действительно берем качественный материал.
Це життя людей.
Тем более это связано с жизнью людей.
Це життя людей, і це
Поэтому
Представьтесь, пожалуйста.
важливо.
меня зовут Валерий Бардиян, я Ассоциация рынка Bukovina.
Ну что, будемо?
Ми будемо, куди
Да, мы вот с одной организацией. Ну что?
Отже, рушаємо.
скажете, підемо. Так. А які там? Я би знав, я би СКС свій.
Внимательно, он мне сказал, я думал, что да, вниз.
А прямо достатньо.
Ми, значить,
Внимательно, он мне сказал. Я думал, что да вниз.
Ми, значить,
Я думал, что да вниз.
Ми, значить,
Я думал, что да вниз.
Ми, значить,
Те, що не залишає байдужим.